Всім привіт, з вами GameZone360, і сьогодні я вам розкажу, як получить Meowl в Find Brainrot. Погнали. Спочатку вам треба дочекатися, поки ця база відкроється, і війти у цю штуку. Після того буде перша міні-гра. І на красний цвіт, зелений цвіт. І на жовтому цвіті можна отримати одного брейнрота. Ось. Після того, як пройшли першу міні-ігру, буде друга міні-ігра, і де можна отримати теж, ну, брейнрота, Крупук Пакібагі. Після того, як пройшли паркур, буде третя міні-ігра, де можна отримати третього брейнрота. Зараз покажу, як пройти цей лабіринт. Тут буде четверта міні-гра, де треба теж пройти ці. Де треба пройти теж обідно, тільки дуже ускладнене. Після того переходимо в п'яту міні-гру. Нам треба тут рішити головоломку. В першому буде код 72, в другому буде 70. Після того, як пройшов п'яту міні-ігру, ви заходите у цю штуку, получаєте м'ялове. І всім дуже дякую за перегляд, і всім пока-пока.